Знаєте, якщо ти почув слово від Христа, який говорить, що не може побачити Царство Божого той, хто не народиться згори, і тебе не цікавить, як народитися згори. Коли тобі говорять, що покайся, що збулися часи, Боже Царство наблизилося до тебе. Коли? От сьогодні, коли ти чуєш. А ти відкидаєш це. Покайся, ти кажеш, я сповідаюсь. Бог каже, покайся і віруйте в Євангелію, яка говорить, хто прикличе моє ім'я, прийдіть до мене, я не вижену вас. Його двері відкриті, Він стукає в твої двері. І коли ти це все чуєш, коли це все розумієш, і коли ти це вчення відкидаєш, то на твоїх дверях написано: невірність, непослух. Це характер духовних козлів. Коли знов ти зустрінеш Божого чоловіка? Коли? Коли знов ти почуєш цю істину, що говорить Христос? Коли? Час дуже важливий для нас. І він часто закінчується в самий, знаєте, непідходящий момент. Невже вчення Ісуса Христа відкинете? Невже, кажучи, ні, я прийму те, що сказав Христос, і відкинеш? Непослух. Це життя духовних козлів. То хто вам дасть віру Божу? Якщо ви не прийняли те, що сказав Христос, то у вас віра буде звідки? З отих деномінаційних церков, які побудовані на піску, но не на фундаменті, яким є Ісус Христос. Як ти отримаєш ту силу віри? Кажеш, мала віра. Да, мала. Вона в гірчичне зерно. Ну вона може рухати горами. На відміну від тої віри, яку ти отримаєш в деномінації. Тобі її просто випишуть свідоцтвом. Ти християнин, католик. Скоріше, католик-християнин. Православні, не радійте, ви такі самі. Нема чого радуватися. Ви навіть той московський патріархат не прокляли, а їздили вогонь приймати з небес. Благодатний вогонь. Та той благодатний вогонь вас би спалив. А то прикурили від дьявола. Римлян 8:32. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам і з ним і всього? Якщо в тобі Христос, Він дає тобі Духа Святого, ти помазаний Духом Святим. Якщо ти Христос, ти є Слово. Якщо ти Христос, ти маєш Слово, яке ти говориш, а Дух Святий що? Він ширяє, він по Слову творить. Якщо ти маєш віру, ото в гірчичне зерно, яке дарована Богом, начальником якої є Ісус Христос, ти можеш нею скористатися, підняти цю гору вірою, не силою своєю.